Всіх вітаємо з Новим роком!
10-й ряд, 10-те місце хоче побажати нашим дорогим ковельчанам і гостям нашого прекрасного, чудового міста, перш за все, звичайно, здоров'я.
Бажаю всім щастя і щоб гарно відсвяткували свята. Бажаю натхнення та нових ідей.
Нехай в наступному році у вас буде більше усмішок. Бажаю миру та мирного неба над головою.
Нашим прекрасним ковельчанам бажаю ціле серце добринок. І третьому А класу привіт.
Досягнення всіх мрій.
Щасливої долі всім нашим українцям, всьому світові, і щоб Україна жила в мирі і в добрі.
Театр-студія "10 ряд, 10 місце" щиро вітає всіх ковельчан з новим прийдешнім роком та Різдвом Христовим, зі світлими зимовими святами. Нехай у новому році нас не турбує корона, нехай нас не турбують хвороби та війни, нехай прийде до нас нарешті здоров'я, добробут, благополуччя та мир. А театр-студія "10 ряд, 10 місце" буде дарувати вам свою творчість, любов. Ми чекаємо на своїх глядачів. Ми дуже хочемо знову побачити вас у глядацькій залі. Щиро вітаємо вас та чекаємо на своїх виставах.